Хорош, диви, що там не стукнув нічого. Хорош, наверное.
Я тебе рукав сразу викину.
Мішок.
Зібрали сам там одну кучу раз і все. То все рівно треба перебирати. Бачимо, як. Відстав на сторону, значить. Один мінус.
Это колонны.
То що ж нива перебрала все? З цим. А Василій стає як Ленін.
А ти ж читай мені, Сережа. Раз, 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 раз.
Ні, то п'яте. Я захаря подивився.
Що?
Скажіть, що ви не їдете, бо жінка зараз без...
Не понял.
Доверху закладайте.
То куди його?
Отак. Щоб воно, блядь, мені на дорозі, блядь.
Що, щоб ми підписали?
Крепко, нижче, беріть той ящик. Ні. Все. Принесли доску.
Ти кажу, стола, що доріч, з драбини клеїти.
Василь Іванович, блядь, це ж, блядь, як воно
Ти дивися, щоб там, щоб було симетрично, Сережа.
Зараз ще.
Так збоку поїхав, подивився. Жінці як дві.
А отвертку ти приніс?
13 серпня з міста Хмельницького на схід України вирушила вантажівка із понад 11 тоннами продуктів харчування для жителів Сходу. Рятувальники Хмельниччини та громадські організації Хмельницької області організували збір гуманітарної допомоги для жителів Сходу України. До зібраної гуманітарної допомоги увійшли продукти харчування та засоби індивідуальної гігієни. Рятувальники забезпечили оперативне завантаження зібраної допомоги у автомобіль, який доставить вантаж за місцем призначення на схід України, після чого доставлена допомога буде розподілена згідно потреб місцевим жителям.